По року випуску, по її воз... скільки вона зберігалася, це примерно, примерно воєнний, післявоєнний час.
Тобто Велика Вітчизняна війна.
Велику Вітчизняну війну, може, після Великої Вітчизняної війни, бо партизани чи визволителі, як зараз називають бандерівців. Ну, сховали на щось. Значить, потрібно було.
Нема чим питатись, питатись. Грошей вже немає, вже всі закінчились.
Неясно, ясності немає ніякої. То казали з десяти часов, то з чотирьох, і так вже треті сутки. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не робить.
Значить, виявлення автомобілів, номера агрегатів яких не, не співпадають з записами реєстраційних документів. Також виявлення грубих порушників правил дорожнього руху. Вже на сьогодні також затримано водія нещодавно, який керував в нетверезому стані транспортним засобом.
Перший день Великої Вітчизняної війни українського народу проти гітлерівських полчищ був початком суворого випробовування важкої і гіркої біди. Друга світова війна назавжди увійшла в історію двадцятого століття як найруйнівніша. За своїми параметрами вона не має собі рівних в історії людства.
Я не можу так говорити, мені дуже тяжко і больно. І зараз от стою і плачу, батька вже немає, а я так його любила. Якби, може, не страдав так, не мучився, може б іще прожив би. І бажаю всім, щоб тільки мирне небо було, і щоб радість і щастя бачили наші діти і внуки.
Саме на цій вулиці нашого міста найбільше можна побачити представниць найдревнішої професії. Незалежно від погоди та часу, вони щодня виходять сюди, аби знайти клієнта, який би щедро заплатив. Сторгуватися з дівчатами можна навіть і до п'яти гривень. Скажіть, будь ласка, чому ви почали таким займатися?
Життя таке.
Яке?
Немає грошей, роботи нема.
Ну, а невже не можна було піти на якусь біржу праці, а ще кудись?
Ходила.
І що?
Такий результат, бачите. Ніякої роботи.
А вам хіба це приємно?
Не дуже.
Але вам хоч гроші платять?
В плані як гроші платять.
Ну, за ваші послуги.
Звісно.
А які суми приблизно хоча б?
Природний тридцять, неприродний двадцять.
А батьки у вас є, брат, сестра?
Мама є, двоє дітей.
А ви за своїх дітей не переживаєте, щоб вони так само підуть, стануть на такий самий шлях, як і ви?
От іменно, що я переживаю за дітей, хочу, щоб вони жили, як всі діти, все.
Ну, я звертався е, в ЖЕК, звертався, скільки разів звертався, от, вони тільки приходять і просто, е, так як от зараз, от ви бачили, просто замотали стекловатою, де тече, де не те. От. І в мене стіни, ото вже починають стіни цвісти, і не, не закриваються двері, набрякають двері, не те. От. Облітають обої, штукатурка облітає. Я не знаю, що робити далі, чи куди далі звертатися.
Основна причина невиконання наших е, прямих обов'язків по експлуатації житла є несвоєчасна е, сплата е, мешканців за утримання будинку. На даний час е, борг по Ж К П номер шість становить чотириста шістдесят шість тисяч сто дев'яносто одну гривню. Якби мешканці е, сплачували вчасно, ми виконали даний. Я пропоную мешканцям е, будинку номер двадцять сім на вулиці Софії Ковалевській погасити борг дві з половиною тисячі. За дані кошти ми придбаємо труби і проведемо повну заміну е, водопроводу в підвалі.
Сказали, будуть гроші після обіду. Дождалися до обіду, нема. Кажуть, будуть після трьох. Тепер з трьох годин нас дурять, що везуть гроші, а грошей нема. Я сьогодні стою перший день, бо мені двадцятого числа получати. Як я прийду пізніше, завтра будуть закривати відомості. Здадуть у, у собес, я не получу.
п'ятнадцятого числа я повинна отримати пенсію. Я кожен день тут і кожен день немає грошей. Сидиш, сидиш, нема, не буде сьогодні грошей. Тільки підеш, через годину привезуть гроші. десять-двадцять чоловік отримало гроші, все, знов немає грошей. Так коли прийти за ту пенсію, коли її отримати? Мені п'ятнадцятого получаємо двадцятого, а то ще може і двадцятого і не получимо. Да. Оце другий місяць така катавасія.
Ну, викидав. Ну, от як ви кажете, лінь було виносити. Ну, не то, що там відром викидав, там щось, якусь бумажку викинув, да і все. Та при чому тут? Це, як сказати вам, не, неизлечима болезнь. Просто у нас такий народ український. У нас така натура просто, да і все. Тут ні, нічого не зробиш. <clears throat> Всього-навсього.
У нас такий оцей дворник, він все визбирав, все попідмітає, у- чуть світ і до вечора, я таких не бачила. А оці, що убирають, у нас ото буває по цілій неділі в під'їзді не убирається.
Тяжко в селі, сміття багато, на дворі треба прибирати, в хліві солома, голяка. Що таке, що палиться, то спалюємо, а таке все, що не спалюється, згорає, на смітник вивозимо. Дуже тяжко сміттям. Машин як таких не дають, треба все вручну. Самі знаєте, як воно є.
Якщо взяти зерно, ми здаємо в лабораторію, роблять аналіз, виходить один. Коли приходимо на підприємство, здаємо, лабораторія, яка є на підприємстві, зразу є різниця. Вибору великого у нас нема де збути зерно. Якщо ми, наприклад, візьмемо країни Європи, найближче нас Польща, там є серйозне дотування для сільгоспвиробника, і так в цілому світі, то у нас ще до далеко, скажімо, ну, нам датували по сто гривень за гектар за пшеницю, за озиму пшеницю. За яровину ми здали документи, але на сьогоднішній день ще не отримали цих коштів.
Овочі були доходними, давали прибуток і більш-менш було нормально. Але був позаминулий рік, коли капуста коштувала п'ятнадцять копійок і вона була нікому не потрібна. І пропало. В мене пропало там десять тонн моркви, десять тонн капусти. Не тому, що я її не, просто, не просто не було куди подіти. Я знаю колеги, яких пропало по триста тонн капусти. Тому що вони просто не мали де її продати. Так що, як каже мій один колега, краще хай вона буде не по два п'ятдесят і по три зимою, а по п'ятдесят копійок літом. Хай буде цілий рік по гривні, але щоб я знав, що я її продам. А в нас такої впевненості нема. Для початку проводити хоча б по суботах оптову ярмарку, щоб фермери могли знали, що кожної суботи в такому-то місці проводиться ярмарка. В місті ми приїхали, і нашу будуть знати, що ми там є з продукцією, і ми будемо знати, що там нас шукатимуть покупці. Це знов таки, це проблема місцевого характеру. Багато є таких, хто не працює, фермери, це теж факт. Але ж не працюють не від того, що вони не хочуть. Просто вони поставлені в такі рамки, знаєте, як мені сказала одна людина, каже, просто так, викинули, знаєте, як вчать плавати часом. Викинули за борт. Випливеш, значить попливеш. А не випливеш, ну, Бог з тобою. Так само в нас держава зробила.
Розносять ці харчові рештки по городах кругом, забруднюється село страшно. Поліетиленовими кульками забруднене пасовище.
Останнє заключення санепідемстанції – вода непридатна для споживання.
Майже триста сімдесят жителів села Брище дихають ось цим їдким запахом сміття та п'ють забруднену воду. А владі байдуже, принаймні так кажуть. Ось ця тварина як член родини, втім тримати її невигідно. Село поступово переходить на металеві коні. А жаль.
Ото хіба що коника можна тримати тільки для себе, для себе.
Трактором, якщо в полі, то трактором лучше, звісно. А біля хати, то кіньми, кіньми лучше. Ну, треба зробив, скільки, і все, і поставив. А кінь рано, в обід і вечором їсть.
Йде дуже масове вирізання. На сьогоднішній день на відсотків тридцять більше люди почали здавати худобу, ніж в прошлий рік.
Був затриманий громадянин К, який вже в цей час знаходився в місті Одесі, житель міста Херсона Херсонської області, якого доставили вчора до нас у У В С Волинської області, де він зізнався в цих двох телефонних дзвінках, які він, які, в яких він повідомив, що заміноване приміщення.
Мені в ліжку лежати і медленно вмирати. От і все. І скільки ж то, дивіться, скільки понастроювали. Ми самі дітям зробили площадку, ми самі насадили дерева фруктові, щоб в нашому будинку було все добре. А тепер, виходить, то все треба зламати, порубати.
Ми звернулися в міську раду, нам відповіли, що Турія побудує один єдиний десятиквартирний будинок. Пройшло часу трохи, Турія стала будувати другий будинок. Ми звернулися до е, е, адміністрації Кривицького, вони нам дали відповідь, що Турія добудує будинок і восстановить нам цю дитячу майданчик.
От газороздатки, от електропостачання мало, мало, ну, відстань мала. От ми бачимо, що сталося з, із, в Києві, тут так само може і з газом стати. Це ж ніхто не, оцього не гарантований, що десь клапан не е, зработає ще що-небудь і може статися біда.
Тепер будують цей будинок і хочуть їздити через наш двір. І мало того, що е, будуть їздити, так вони ще хочуть знести, значить, частину отут дерев, розширити дорогу, і, значить, у нас там дорога буде і тут. Тут у нас Т П стоїть, у нас стоїть газова ця от станція, у нас стоїть котельня, зробили прохід між котельнею і двадцять дев'ятим будинком туди, е, на риббазу все. Значить, того ще мало, вони ще хочуть нам зробити тут проїжджу частину.
Ну, так я ж не бачив цього документу. Добре, давайте так зробимо. Я зупиню роботу. От, все, до, до, вияснення, до вияснення будемо.
Зупиняйте роботу, зупиняйте.
То будете завтра працювати чи ні?
Ні, не будемо.
Обіцяєте?
Давайте ми лучше розберемо його зараз.
Одна тваринка коштує біля вісімсот гривень і плюс витрати на пальне. По акту вони рахують, з нами сідає представник міської ради, той, яка нас викликає. Він з нами їздить, показує місця, де є дзвінки мешканців, де жаліються. Відповідно, ми забираємо цих тварин, вони записують кількість тварин, потім ми по акту прийому відправляємо їм, тому що це все фіксується.
Прийшли з вчорашнього дня і почали бардак робити тут. Повалили. Головне, желізо позабирали. Була, був у людини контейнер. З контейнера желізного все вигрузили, от на вулицю. І все лежить під дощем, а вони порізали його і забрали на металолом. Мусор так і остався.
Вони приїхали, показали нам бумагу, що це знімається. Що воно мішало, а тепер дивіться, що вони наробили.
Кому воно не заважало? Все гарніше було це. Потім ми нікому не заважали, тут дворик закритий, тут кругом квіти були, от остатки.
Безперечно, сміття треба вивезти, і це правильне рішення міськвиконкому. Це однозначно. В центрі міста не повинен бути такий бедлам. І якби наші, скажімо, співмешканці не обурювалися, сміття тут бути не повинно. Це однозначна позиція і дуже багатьох жителів.
На сьогоднішній день, слава Богу, вже розблоковано питання з продовженням договорів. Обласна адміністрація продовжила договори оренди на земельні ділянки, які раніше вони запевняли, що це все неправильно, все незаконно. Зараз все стало законно, все нормально.
Це важливі підприємства для району, загалом для Волині, і тому я працювала і в міністерствах, і в установах Києва, порушувала ці питання на сесії обласної ради. Такі підприємства мають бути на Волині, тому що вони бюджетоутворюючі, тому що це чотириста працівників, тому що це доля О Т Г.
До жовтня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року Луцький зоопарк планує відкрити ще одну експозицію з маленькими приматами. Це буде своєрідний подарунок до святкування сорокаріччя нашого зоопарку. І е, так як Луцький зоопарк протягом декількох років е, був взагалі обмежений, обділений такими видами екзотичних, рідкісних, дуже цікавих приматів, то ми, звичайно, основний акцент ставимо на таких мешканців.
Сьогодні я прийшла в зоопарк. Тут дуже класно. Я його дуже люблю відвідувати. Мені сподобались тут мавпочки. Там є ціла сім'я їхня. Вони милі і смішні, і схожі на маленьких дітей. Приходьте всі до Луцького зоопарку!
Ну, у нас по даній інформації нас ніхто не інформує. Просто ми знаємо, це, знаєте, як оце сільське радіо у нас працює. Приїхала швидка, когось забрали і все. Просто є знайомі в інфекційній лікарні, які повідомляють, що такі-то, такі-то там люди у вас поступили з підозрою на коронавірус і все, з пневмонією. Офіційно підтверджених в нас ще немає нікого. Патрульна поліція у нас їздила по селі і в перші от місяці карантину, це квітень-травень, були такі, що навіть їхали, якщо люди йдуть без масок по селу, це їх навіть попереджували і штрафували.
Якщо ви от зараз бачите, в звичайний час, то більшість людей сидять на городах, а як в період карантину всі більше сидять зараз, чують по інтернету, ну, слідкують в інтернет-джерелах і так бачать, то навіть дехто просто не спілкується між собою. Кожен переживає, бо велика кількість людей приїжджає, от деякі люди приїжджають з-за кордону, і більшість сидять в ізоляції.
Нема в нас тут нічого.
Нема, не чути було такого.
Ніхто не хворів, абсолютно ніхто. Їздить поліція, все контролює, та все.
По магазинах чи до людей ще заходять?
Не до людей, все як має бути. Їздить.
Кон- от, от тих, хто приїжджає, тих контролюють, так?
Да. Міліція приїжджає, просто дивиться, чи вдома сидиш, ти все.
Ага. Але ходять слухи, що люди.
Ну, говорили, ну, що коронавірус в селі є.
Угу. Але хто? І скільки людей, не знаєте, нічого такого.
Да. Ні. Ну, всі переживають, бо діти маленькі є в селі з коронавірусу. А так я не знаю. Я ходив на роботу, хожу.
Вони звернулися до нас, але ви знаєте, що е, е, надбання, е, е, ліс – це надбання держави і розпоряджається тільки ним держава. Не, ми не маємо права, так як ми не є власниками лісів. До нас звернулися, ми звернулися до, з клопотанням до агентства. Агентство дає дозвіл. Агентство дало дозвіл, на основі того дозволу дали адміністрація розпорядження. Все.
А скажіть, це в Київ в агентство зверталися?
Так, так.
Саме, а чому так надовго, на сорок дев'ять років?
Ну, на сорок дев'ять років це, ну, чого, <laughs> чому довічно?
Це ж довічно.
сорок дев'ять років люди можуть там, значить, побудувати якісь тимчасові споруди. От, тим більше робиться це, зараз робиться оцінка земельної ділянки і гроші сплачуються в державу, в бюджет держави.
Я зрозуміла, а скільки буде коштувати от оренда землі?
Це залежить від грошової оцінки.
Спочатку на кухні вибухнув газ, а потім почала горіти хата. На момент вибуху у кухні перебувала вісімдесятип'ятирічна господиня. Вона дивом вибігла з палаючої домівки і таким чином лишилася жива. За двадцять хвилин згорів цілий будинок.
І отут було крісло таке м'яке, мама весь час на ньому віддихала. І це вона на тому кріслі сиділа.
То вона була в кухні в той час?
І оце і тут якраз воно як фахнуло вверх, вона ну, з того зляку вискочила вже.
Щось дуже стало шипіти у капхарці. Думаю, все відключене, а там шипить. Але дивлюся, полум'я пішло під плиткою, під тако. І пішло, і пішло. Як я вийшла, я не знаю. Я вийшла без палок, палки мої остались там. Вийшла і на дорогу зайшла, а там мене вже зустріли. І я вже відказала руки, ноги, все мені відказало.
Хата згоріла повністю, там нереально вже жити. Верх згорів літньої кухні. Навіть хлів загорівся, тільки що хліва вчасно погасили, то нема ніяких тих.
А газ ви перекривали?
Газ був від'єднаний, робили ремонтні роботи в газовики. Вони міняли отам загальний редуктор на всю вулицю є. Вони цього редуктора міняли. Всіх людей стояки повідкручували і заглушили. А тут в нас мами забулися.
Так стояв, стояк був приєднаний і газ включений. Вони як відремонтували, поміняли цього редуктора, пустили газ і, видно, пішов, ну, на мою думку, пішло за велике давлення і зірвало шланга. І оце так сталося.
В першу чергу, то, що вина пожежі є газ, це безспорно, і визнають та і газовики, і всі, що це. Ну, але ми ж експертизи немає, ми ж не експерти, що можна було призначити, сказати, як ви винні вони. Ну, а що тут, якщо вона каже, засичала щось там і зразу взрив, Филипівна вийшла з цього з хати, да, вийшла з хати, а там газ далі продовжував іти. Пожар, скільки тут потрібно було, щоб дерев'яна хата загорілася.
Вистава дуже сподобалась, я дуже хотіла прочитати книжку і була задоволена, коли нас запросили. Дуже мені подобається сам колорит такий, наш волинський, поліський, і така історія дуже, вона бере до серця.
Дуже гарні у нас актори. Дуже приємно, що побачила багато знайомих по роботі, так по місту. Здається, стільки того Луцька, всі тут.
А як вам поліський говір? Уляна тепер капацьори заслужила?
Ну, незвично, так, так, але все розуміємо, все наше.
Мене зашкалює. Мене іде внутрішнє переповнення від того, що можна робити в прекрасній драматургії і передати ті почуття, які є вічними. Не знаю, це, мабуть, щастя зіграти в такій драматургії, тим більше роль Якова, психологічну роль, і довести навіть собі, що кохання вічне.
Дякую, то було неперевершено.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подарував гарний вечір для тих, з ким ми працювали від самого початку війни та й раніше, з тими громадськими організаціями та волонтерами, які, не покладаючи рук, працюють на допомогу нашим Збройним силам України, військовим у усіх рівнів. І ми розуміємо, що їм усім треба відпочинок. Дуже гарно це зробити під час вистави, особливо коли це така гарна і доволі сильна за своїм змістом вистава «Століття Якова».